Привіт, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження. Такий красунчик Audi SQ5 2019 року випуску з двигуном 3.0 на самій повній комплектації, в красивому білому кольорі, присутнє тонування, оригінальні легкосплавні диски. Звичайно, що безключовий доступ, повний електропакет, електрозеркала, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу. Звичайно, що це автомат, штатна мультимедіа, обзор 360, красивий такий сірий салон. Салон абсолютно без нюансів, без посторонніх запахів, не прокурений. На даному етапі позиція абсолютно без вкладень. Даний автомобіль можна розглянути як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися в місто Львів, компанія «Автопарк», вулиця Володимира Великого, 2.